Вітаємо на курсах військової підготовки в п'ятій штурмовій. Сьогодні по плану тактичної медицини в нас тема бандажування.
Це травмобандаж, яким перекривають масивні кровотечі.
Из чего он состоит? Основа – это обычный эластичный бинт.
Бандаж складається із подушки та еластичної пов'язки із пластиковими ріжками.
Вот эти рожки называются тиснучий элемент.
На краю пов'язки є карман, щоб просунути поранену кінцівку для фіксації, коли працюєте однією рукою.
Вот это вот белое называется гемоабсорбуючая серветка. Она помогает свертыванию крови. Салфетка эта обязательно должна быть на ранении.
Накладаємо подушку на рану. Робимо перший тур обмотування кінцівки, розтягуючи пов'язку, створюємо тиск.
Заводим в рожки,
Дійшовши до ріжок, просуваємо в них пов'язку та працюємо у зворотньому напрямку.
возвращаем в обратную сторону, сделав так, чтобы эти рожки у нас давили на саму рану.
Щоб уникнути підтікань, замотуємо нижній та верхній край накладеної пов'язки хрест-навхрест. Якщо тиску недостатньо, робіть напівоберти пов'язки в районі подушки, збільшуючи її жорсткість.
Обратите внимание, то, что я не отпускаю сам бинт, то есть вы сам этот бандаж далеко не отпускаете. У вас не будет натяжки, если вы будете его слишком далеко отпускать.
На кінці пов'язки є пластикові скрепки, які треба зачепити за передостанній тур для остаточної фіксації.
Если вы сделали все правильно, обратите внимание, у меня кисть поменяла цвет. Ну и визуально тоже будет видно, то, что он закреплен хорошо.
За допомогою травмобандажу артеріальна кровотеча зупиняється за сто двадцять секунд.
Вступайте до лав п'ятої окремої Київської штурмової бригади. Ми постійно проводимо навчання особового складу. У нас ви будете впевнені в собі та в своїх побратимах. Слава Україні!